Всім привіт! Йдемо з Женєю в Mercadona. Зараз будемо проводити експеримент. І це ідея Жені.
З апельсином. Сіком.
Там є апарат, в якому можна видавити сік апельсиновий. Так ось він хоче видавити сік, подивитися, скільки апельсинів піде на це все, потім взяти апельсини, зважити і подивитися, яка різниця між цінами, так?
Так.
Все. Оце зараз йдемо, будемо вам показувати. Кому цікаво, не перемикайте. Тут повинна бути наша активна бесіда з Євгеніо, та музика в Mercadona, на жаль, не дала нам змоги додати це відео в оригіналі, тому я буду записувати зараз для вас аудіо. Сьогодні ми вирішили порівняти ціни саме на літр апельсинового соку, і, як ви бачите, він коштує 5 євро. Почуваю себе динозавром та соромно зізнаватися, <laughs> я не вмію користуватися цим апаратом. Я бачила лише один раз, коли Женя видавлював для нас сік. А щоб самої робити, я не знаю. Ось він мені пояснював, що треба робити, як спостерігати за тим, скільки апельсинів воно витратить на наш літр соку. Далі пішов процес, і я думаю, що потрібно перекрутити трішки це відео, швидкість додати, тому що дуже повільно воно видавлює, та Женя рахував від 1 до 19. Тобто 19 апельсинів цей апарат витратив на те, щоб зробити нам літр соку. А потрібно було для початку подивитись, чи є тут у продажі самі апельсини.
На 20 можна прорахувати. Є.
Ми знайшли апельсини, вони по євро 35 за кілограм або за 5-кілограмову сітку 6,75. Ми порахували їх там 16 штук, та вони трішки більші за розміром, тобто можна зарахувати як за 19 тих середніх. Сьогодні ми ще вирішили взяти собі на вечерю сепію та кальмари, так як 14 лютого, День закоханих, ми вирішили відсвяткувати це свято. Єдине, що знову ж таки музика в Mercadona не давала нам зняти розмову з продавцем, а хотілося, а може не те, що Mercadona нам не давала, може це ми їй заважали ще й працювати. А ще мені здалося сьогодні, що зросли ціни на рибу. Напевно, треба передивитися минулі свої відео, тому що я знімала з Mercadona. Так, подивилися ми, значить, літр соку коштує 5 євро.
5 євро.
А апельсини в 5-кілограмовій цій сітці там 16 апельсинів.
6. Да.
А на сік на наш пішло 19.
Так.
Так ось ця 5-кілограмова сітка коштує 6,75. Ну, набагато дорожче, аніж сік.
Так. Ніж 19 апельсинів. На сок.
Ну і ще плюс 3 апельсини потрібно.
Так.
Тобто майже 7 євро.
Але всі ці ті трошки більше апельсинів, ніж по машині.
А, ну так, розмір апельсинів більший.
Ну, тобто можна порахувати так, що це якраз ця сітка 19 апельсинів. Но все одно виходить на євро 75 дешевше взяти літр соку, ніж Сітку 5-кілограмову.
Ну так, напевно.
Так.
Ну, а то апельсини були для соку. Тут же ж є що для соку, а щось для того, щоб їсти.
Так.
Так?
Ну, це ми вже не будемо.
Тож такі справи.
Зараз.
Будинок такий гарний вже побудували, зараз покажу. Ой, тільки почала знімати і щось фокус не туди пішов. Гарний такий будинок. Гарний такий фасад, бо то, що біля школи будують, там взагалі таке відчуття, що плитка для басейну. А тут прям гарно. Ну, по типу цих, напевно, роблять, да? Це біля Mercadona, ось там Mercadona. Поки немає музики в магазині, хочу показати вам. Дивіться, так сподобались ось ці тарілочки. 3,64. І є такі чашечки. Не знаю, чого мені так вони сподобались. Чашечки не зрозуміло, скільки коштують. 4,30. Ну, це, напевно, з блюдечком. Ой, ось щось гарне. Блін, який посуд є гарний. Також ось ще дивіться. Для цукру, для чаю. Яке гарнюньке все. Це також для якихось сипучих. Немає ціни. Дуже гарно. Це зайшли з Женькою в магазин. Я хотіла знайти блок для ноутбука, щоб заряджати, або хоча б якийсь перехідник, але нічого не бачу. В магазині взагалі нікого немає, таке 14 лютого. До речі, я всіх вас вітаю зі святом закоханих, кохання вам та всього найкращого. Женя готується до Ібіци, накупляв судочків. Ні, ще не накупляв, ще понабирав тільки.
Це на всю бригаду. На всю бригаду купили.
<laughs> На всю бригаду. А, ще взяли, ось дивіться, для салону хоче Женя натерти свою машину. Тобто, як ми разом на ній їздили, ми її не натирали, а тепер будеш, да? Ти кого там зібрався катати на тій машині?
А ще треба чехли для машини на.
Чехли. Чехол 25 євро. Це універсальний?
Де?
Ну, ось написано. Це 35,90.
Мабуть, а що написано універсал?
А, і тут написано, на них на всіх написано <laughs> універсальні.
О, 25 євро.
Дивіться, як в магазині китайському прикрасили все до святого Валентина. Клас! Яке все гарненьке. Це світильник, напевно.
Для закоханих. Так, тут все для карнавалу, та вже ж карнавал скінчився. І що ще, і що ще, і вже все для пляжу. Готуємось святкувати 14 лютого. Руки вже в мене грязні. Зараз покажу, що ми купили. Купили 2 лимони, тому що хочемо приготувати сепію та кальмар. Так, ну сік вже ви бачили, ламбруско, хто полюбляє цей алкогольний напій, ламбруско нам подобається. Так, не хочу грязною рукою брати. Женя ще сказав, що потрібно купити ось цю цибулю. Ні разу не куштувала, сказав, що дуже смачно. Ну, часник, бо ось це я буду робити в клярі. Ну і тут у нас 3 кальмари, сепія ось ця, і ця також, ну, каракатиця в чорнилах. Не знаю, що з цим робити, перший раз таке бачу, і це в своєму житті буду другий раз готувати. Так як рука грязна, показую вам ціни. Оця біла яка велика, 7,20 вийшла. Кальмари, ті, що 3 штучки, 2,85. І ця каракатиця, яка з чорнилами, євро 73. Оце зараз буду займатися цим. Ні, ну то добре, що я заливаю, а треба було включити. Не хочу. Треба витирати. Коротше, ніколи не робіть так. Для кляру потрібно взбити 3 яйця, посолити, поперчити за смаком, як вам більше подобається. Далі 3 столових ложки борошна, ну плюс-мінус, зараз подивлюсь по консистенції. 3 ложки борошна – це те, що треба. Ще я додала 4 зубчика чеснока. Ну і до знавців, так скажемо, я тут почистила, то добре. А ось тут у мене не вистачає сил та терпіння чистити ось це таке мілке. Тому я не буду цього робити. Минулого разу я також це не робила. Я просто взяла і посмажила. Все, посмажила я кальмари, приготувала супер стакани. Ну це, напевно, що для пива. Ну нічого. Так, і ось кальмари ці в цибулі. Зараз скуштуємо. Ну, Женя вже скуштував, сказав, що дуже смачно. Ну, а ці просто в клярі, бачите. Так, руками пробую, показую. І ще будемо це все поливати лимоном та їсти. Ще раз вітаю вас з Днем закоханих. Бажаю вам кохання взаємного, щастя, миру та побачимо вже в наступних відео.
Зі святом!